Цю практику я обожнюю, і насправді вона може допомогти в таких невідкладних ситуаціях, коли немає а, поряд до кого звернутися. Дуже часто я її використовую на онлайн-сесіях, і а, зараз ви можете уявити, що ви а, знаходитеся зі мною на онлайн-прийомі або вживу, наприклад. І все, що вам потрібно, це зручно розташуватися, сісти. Якщо ви сидите, отже, у вас не має бути прогину в поясниці, животик трошки втягнутий всередину, поясниця витягнута, розслаблена, ножки, стопи на опорі. Зверніть увагу на своє дихання, зробіть вдих і видих. Що відбувається, коли ви робите вдих? Які думки з'являються? Де тіло напружується, де а, ніби стискається сильніше, коли ви робите вдих? І видих. Що відбувається в моменті, коли ви видихаєте, коли ви робите видих? Що розслаблюється, які частини тіла розслаблюються разом з видихом? Далі зверніть увагу, чи є зараз у вашому тілі якийсь дискомфорт, відчуття дискомфорту. Зона, яка найбільш зараз напружена, найбільше вас турбує. Що зараз приносить вам найбільше дискомфорту? Після чого спробуйте знайти зону комфорту, протилежну зону цій зоні дискомфорту, який ви знайшли. Знайдіть ту точку, в якій все добре. Точка комфорту, зона комфорту, де вас нічого не турбує, не болить, не тяне, де от ви увагу свою туди переводите і вам прям дуже комфортно, спокійно, легко.
І відпочиньте певний час в цій зоні комфорту. Просто своєю увагою поспостерігайте, як вам відчувати зону комфорту. Як змінюються ваші думки, коли ви знаходитеся в зоні комфорту? Які приходять образи, відчуття, коли ви знаходитеся в зоні комфорту? Поступово переведіть свою увагу на предмети, які знаходяться навколо вас. Тобто стіни, можливо, щось перед вами стоїть, так? Проведіть поглядом по тій території, по тому приміщенню, в якому ви знаходитесь. Поспостерігайте, що зараз вам привертається, да, до уваги більше, що менше. Просто поспостерігайте за цим. І поступово знову зробіть вдих і видих, або він сам буде відбуватися. Можуть відбуватися ось такі розрядки позіха... у вигляді позіхань, у вигляді е, глибокого дихання, коли ви е, дихаєте і так хочеться. <gasps> Це певні розрядки в тілі, це дуже добре, відмічайте їх. І зверніть увагу зараз на ту зону, яка була дискомфортною у вашому тілі. Як там зараз відчуття дискомфорту? Зверніть на нього увагу. Як зараз відчуття дискомфорту, те, яке було на початку нашого заняття. І коли ви своєю увагою з'єднуєтеся з зоною дискомфорту, зверніть увагу, які з'являються в цей момент думки, емоції, відчуття, образи. І поспостерігайте.
Нічого не робіть, просто спостерігайте за тими образами, емоціями, відчуттями, які з'являються, коли ви знаходитеся в зоні дискомфорту. І поступово своєю увагою знову перемістіться до зони комфорту. І відпочиньте в зоні комфорту деякий час. Просто дихаєте і в своїй увазі зберігаєте зону комфорту. Нічого не робите. І далі в якийсь момент спробуйте в своїй увазі одночасно утримати зону комфорту і зону дискомфорту. Одночасно своєю зоною, своєю увагою потрібно спробувати утримати і дискомфорт, і комфорт одночасно. Як вам це? Як ви зараз? Коли у вашій увазі одночасно зона комфорту та зона дискомфорту? Чи комфортно, чи можете ви е, тримати так свою увагу? Які з'являються відчуття, образи, емоції? Що з вашими думками зараз, коли у вашій увазі одночасно зона комфорту та зона дискомфорту? Зверніть увагу на ваше дихання, як відбувається вдих і як відбувається видих. Чи є паузи між вдихом та видихом?
І поступово, якщо у вас очі були відкри... закриті, відкрийте їх і проведіть знову орієнтацію по своїй кімнаті, в якій ви знаходитесь. Подивіться на колір стін, стелі, на предмети, які знаходяться навколо вас. Що привертає вашу увагу? І поступово поверніться до своїх відчуттів в тілі. Як зараз ваше тіло? Як зараз та зона, яка вас турбувала, яка була для вас дискомфортною? Поспостерігайте. Що змінилось? Що залишилось? Що хочеться іще допрацювати, доробити? Повідмічайте і поспостерігайте за собою. Ця практика а, дає великий об'єм ресурсу, розширює ваш простір і дійсно може зцілювати а, певний дискомфорт, який вас тривожить, турбує, заважає вам. Будь-який дискомфорт може зцілитися, відновитися, а тоді, коли у вас достатньо ресурсу, достатньо простору і є об що зцілюватись. Дякую вам за практику і до нових зустрічей!